Зараз канал Дніпро-Донбас. У них є проєкт по біомеліорації, вони займаються цим проєктом. І ми поїхали е, в їхній офіс, е, запитали у них е, наукові дослідження. Вони нам показали ці дослідження, вони нам дали копії цих досліджень, що яка вода була навіть на вигляд і на хімічному, саме найважливіше. Ви ж думаєте, що вода чиста, а там хімічних примісей стільки, що мама не горюй. І вони дали нам хімічний аналіз водойми. І ми побачили, що поліпшення йде з прогресивним, таким, как би, з прогресією дуже великій. І ми сказали, е, що поїхали в е, обласну раду, облраду. В облраді є е, теж екологічний, е, як би сказати, кабінет, чи як воно називається. І ми звернулися до них, що так-то і так-то, що ми хочемо у нас в Павлоградському районі зробити от таку ось програму. Вони розробили е, проєкт по Дніпропетровській області, проєкт е, поліпшення річок е, методом біомеліорації. Е, ми е, спитали, можна, ну, є кошти государственні, які можуть виділити на Павлоградський район і це зробити. Вони сказали, да, кошти є, ми можемо виділити вам ці кошти, але ми не можемо виділити кошти от просто так, щоб вам захотілося, ми взяли туди і те саме. Ні, тільки науково обґрунтовано. Тому, каже, попросіть свої громади, нехай вони зроблять обґрунтування, скільки риби, якої риби, куди її запускати, тому що там ще описується, в яку частину водойми її запускати. І говорить, і ми тоді під ці проекти, під ці проекти виділимо кошти. І почалась біганіна по громадам. Ми почали е, їздити по громадам, головам громад це пояснювати е, на зборах на їхніх. Ну, людям, мабуть, е, або з цього нічого взяти в особистий карман, ну я тільки так це розумію, що цим це, їм це не цікаво. Екологічні гроші є? Є. Да, краще ж мусорки десь у когось у рідні чи у когось знайомих за якісь акати може купляти, ніж зробити е, гарний проєкт. Розумієте, можна почистити річку е, маш... механічним, да, знаряддям, да, почистити. І вона через три-п'ять років опять замулиться, і опять же ж можна її чистити, опять можна кошти відмивати. Будемо так казати, чесно кажучи. А біомеліорацією ви запустили рибу, і вона Кожен рік, кожен рік все ліпше і ліпше і ліпше. Ви не побачите зразу ефекту, що запустили рибу і вау, через там два дні вже все, річка чиста, глибока і все. Ні. Ви запускаєте, і вона поліпшує поступово, поступово з прогресією.
Ну, короче, я не знаю, четыреста восемьдесят восемь штук или нет, но штук двести, я думаю, будет.
Ну, это на какую сумму? На полляма, наверное, было бы, да?
Считайте. тысяча шестьсот штучка.
От уявляєте, от ми тратимо шістсот гривень на бензин, але ми цим рейдом спасаємо на сотні тисяч гривень риби.
Причем сколько раз, что, что плотва по одной цене. Ну, тысяч на двести б точно было. Да, ну, чтоб не думали, что кто-то там наловил на удочку.